Справжній День Великобританії в Україні не обійшовся без чудового настрою, подарунків та дитячої творчості. Поринути в атмосферу справжнього туманного Альбіону своїм учням та їхнім батькам нещодавно запропонувала міжнародна мережа шкіл англійської мови Хелен Дорон Рання Англійська.
Мы собрались здесь, чтобы и развлечь детей, чтобы Хелен Дорон посмотрела, как наши дети растут и развиваются здесь, как они осваивают английский язык, как им хорошо в наших учебных центрах. Очень хорошо, что к нам присоединилась целая, целый ряд компаний, которые работают с детьми, которые, в общем-то, уделяют значительное внимание росту детей, их развитию, их обеспечению. Это вот коллективное мероприятие. Очень здорово, что оно состоялось в Киеве, в столице, и здесь присутствует много людей не только из Киева, а еще из других городов тоже приехали сюда сегодня.
Пані Хелен Дорон стала спеціальною, поважною і такою довгоочікуваною гостею. Авторка методики вивчення англійської мови, за якою і працюють одноіменні школи по всьому світі, вперше приїхала до України, аби познайомитися із маленькими українськими учнями.
This has been a really fun party.
Це по-справжньому весела вечірка.
The kids really know English and they're having fun using it.
Дітки знають англійську і користуються нею у спілкуванні.
Everyone's celebrating the fact that it's England and English culture.
Мені дуже приємно, що всі святкують День Великої Британії і таким чином вшановують англійську культуру.
And the children know their English.
Я дійсно вражена, як добре дітки знають англійську.
They're so at home with it and they're very excited.
Я щаслива бути тут.
And I'm excited to be here.
Це для мене честь.
It's been a great honor.
Мені дійсно дуже подобається.
It's been really good fun. I've loved it. Thank you.
Вечірка на честь Дня Великої Британії в Україні проходила за підтримки Державної служби молоді та спорту України. Півтора року тому ця державна організація розпочала соціальний проєкт під назвою «Давай разом». Його мета – заохотити українську молодь до занять спортом і усілякими корисними справами. Хелен Дорон була однією з перших, хто відгукнувся на цю соціальну ініціативу.
Они могут давать уроки, да, после занятий в школе, бесплатные, тем самым показывая, что есть модель Хелен Дорон, как прогрессируют детки, которые занимаются по этой методике, как они говорят уже через пару месяцев по-английски. А английский – это обязательное условие успеха в современном мире, это совершенно очевидно.
Аби познайомити усіх із традиціями та культурою Великої Британії, маленькі учні шкіл Хелен Дорон «Рання англійська» підготували багато цікавих номерів, співали, танцювали і навіть грали у виставі. А ще на гостей чекав модний показ і справжні фокуси.
За методикою, що свого часу розробила Хелен Дорон, навчаються дітки у багатьох країнах світу. Її унікальність в тому, що англійську мову тут вивчають за таким самим принципом, як і рідну мову. Починати можна із самого юного віку. Та головним чином вражає той результат, який дає метод Хелен Дорон.
Методика очень хорошая, э, подходит нам и многим деткам. Э, Знаем очень много уже за два года и животных, и части тела, и считаем, и в следующем году мы уже будем учиться писать. То есть на свой возраст, я считаю, она достаточно знает.
Мы знаем животных, умеем показывать, сколько нам лет на английском языке, если я спрашиваю. И так, всякие мелочи на английском языке. Положить, выкинуть, знаем.
Окрім цікавого і дієвого методу вивчення англійської мови, не можна не відмітити професійних і позитивних педагогів школи Хелен Дорон «Рання англійська».
Мы делаем то дело, которое мы любим, да, и когда мы видим результаты, дети отдают нам гораздо больше, чем мы даем им. Буквально через несколько месяцев, когда они начинают нам говорить в ответ по-английски, говорят это правильно, с постановленной речью, это, это дает настолько мощный поток вообще энергии, это так вдохновляет, что э, только позитив.
Мережа шкіл Хелен Дорон «Рання англійська» стрімко розвивається, адже, дізнаючись про неймовірні результати від методики, багато українців самі висловлюють бажання відкривати більше нових учбових центрів Хелен Дорон.
Наши планы на будущее, чтобы в каждом городе был по крайней мере один учебный, по крайней мере один учебный центр. В больших городах должно быть больше. В Киеве вот сегодня шестнадцать учебных центров. Это очень показательно, очень здорово.
Тож, якщо ви ще не знаєте про школу Хелен Дорон «Рання англійська», можливо, у найближчому майбутньому відкриття нового навчального центру відбудеться саме у вашому місті.